Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Жили собі мати й син. Вони були дуже бідні, і часто в їхній хаті не було чого їсти. Якось мати зварила кашу. Та щойно вони сіли до столу, як налетів північний вітер, розчинив двері, і каші не стало. Так було не раз. Щоразу, як у хаті з'являлася їжа, приходив північний вітер і забирав її. Не може так бути, сказав хлопець. Я піду до північного вітру і спитаю, чому він так з нами чинить. Мати просила його не йти, але хлопець узяв палицю та вирушив у дорогу. Довго він ішов через холод і сніги, через пусті рівнини й темні ліси. Нарешті дістався він додому північного вітру. «Добрий день», – сказав хлопець, – «це ти забираєш у нас їжу?» «Так», – відповів північний вітер, – «це я». «Тоді ти мусиш нам за це заплатити», – мовив хлопець. «Ми й так ледве виживаємо». Північний вітер подумав і сказав: «Ти правий, я дам тобі мішок. Коли скажеш «Мішку, дай їжу», він наповниться всім, чого забажаєш». Хлопець подякував і пішов додому. Та дорогою він зайшов до корчми переночувати. Там господар був чоловіком хитрим. Побачивши мішок, він здогадався, що той непростий, і вночі підмінив його на такий самий, але звичайний. Коли хлопець удома сказав «Мішку, дай їжу», нічого не сталося. Тоді хлопець знову пішов до північного вітру. «Ти мене обдурив», – сказав він, – «твій мішок не дає їжі». «Тоді візьми скатертину», – мовив північний вітер, – скажеш «скатертино, накрийся», і вона зробить усе сама. Та й цього разу в корчмі скатертину підмінили. Втретє хлопець прийшов до північного вітру. «Тепер я дам тобі палицю», – сказав вітер, – «але користуйся нею обережно. Скажеш «палице, бий», і вона зробить своє». Хлопець знову зайшов до тієї самої корчми. Уночі господар спробував украсти палицю, але щойно хлопець промовив слова. Палиця почала бити так, що злодій благав про пощаду і повернув і мішок, і скатертину. Тоді хлопець пішов додому, і відтоді північний вітер більше не забирав у них їжу, а в хаті завжди було тепло й ситно.
Більше довгих і нових історій шукайте на Patreon. А якщо хочете сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєте і підтримуєте.